Історію про 14-річного Кирила, якого бабуся потайки вивезла з Росії до Нікополя, знає майже кожен житель нашого міста. Після раптової смерті мами хлопчик залишився сам на сам у ворожій країні. Довгих 8 місяців Алла Михайлівна збирала кошти і сили, аби визволити онука та повернути до рідного дому. Наприкінці березня підліток разом із бабусею вже були у Нікополі. Кирил розпочав навчання в одній з місцевих шкіл, посилено вивчає українську мову та заводить друзів, серед яких відомі нікопольські волонтери Маргарита Горбаненко та Олена Балагуш. Познайомившись із хлопчиком ближче, благодійниці дізналися, що Кирил мріє про велосипед, тож вирішили будь-що здійснити його бажання.
Я просто одного разу зайшла до Маргарити Миколаївни і побачила Кирила, і вже про нього знала з соцмереж. І почула про те, що дитина мріє про отакий велосипед. І подумала, що він пройшов такий непростий шлях, щоб повернутися додому, повернутися на цю рідну землю, незважаючи на те, що тут обстріли, незважаючи на те, що тут небезпечно. І так захотілося, щоб дитина відчула, що саме на цій землі будуть здійснюватися його дитячі мрії.
Я очень рад, спасибо большое. Прям, ну, я еще когда в России был, еще с мамой жил года 3, так 4 назад, я тоже хотел себе такой велосипед, но как-то не получалось, потому что там, ну, просто не получалось. Вот. А последний год мама мне вот единственное, что телефон подарила, я, ну, выбрал телефон, а не велосипед, естественно. А вот теперь у меня еще и телефон, и велосипед, и так хорошо. Все мечты, так сказать, сбываются.
Хочеться, щоб все було добре, щоб з цих наших дітей виросли мужні, справедливі, добрі, але такі впевнені в собі чоловіки. Все, ми дуже дякуємо тобі, що ти у нас є.
А я вам.
<laughs> Клас.
Незважаючи на жах, в якому зараз живуть українські діти, ми, дорослі, маємо дарувати їм позитивні емоції, надихати та здійснювати їхні мрії. Від себе дякуємо пані Олені та пані Маргариті за великі серця та добрі справи.